Вітаю вас! Це програма «Тема дня» на УНІАН ТБ, у якій ми з експертами обговорюємо важливі події. Мене звати Іван Голуб. І сьогодні у нас в гостях голова правління ГО «Центр громадянських свобод» Олександра Матвійчук. Добрий вечір.
Доброго вечора.
Дякую, що завітали. А говорити ми сьогодні будемо про проблеми кримчан за два роки анексії. Що ж, Олександра, два роки тому під дулами автоматів у Криму відбувся псевдореферендум, після якого Крим за декілька днів Росія прийняла у свої обійми. Як на ваш погляд, за два ці роки змінилися думки кримчан, які підтримували псевдореферендум у Криму і радо йшли голосувати?
Насправді обійми були дуже неласкавими і навіть для тієї частини населення, яка ставилася нейтрально або навпаки підтримувала незаконну анексію. Тому що російське законодавство, воно, яке було імплементовано примусово на території окупованого півострова, воно в рази гірше, ніж українське, дотримується міжнародних стандартів прав людини. І це вже почали розуміти навіть ті люди, які, які виступали за анексію Криму. Наприклад, сьомого березня в Сімферополі проходив мітинг із соціально-економічними вимогами, не громадянськими, не політичними. І, власне, в той же день незаконне було розпорядження окупаційної адміністрації про заборону будь-яких мирних зібрань, масових заходів на невизначений термін. Це поступово викликає незадоволення частини населення, яка раніше так індиферентно ставилася до цього факту.
А якщо говорити про ту частину населення, яка, ну, яку можна вважати проукраїнською, у тих, хто не підтримував приєднання до Росії, чи змінилася думка за ці два роки?
Ну, як сказати, чи змінилася думка? Справа в тому, що за ці два роки на території півострову встановилася система переслідувань. Вони добре організовані, сплановані, пронизують усі сфери суспільного життя, це не тільки громадське, політичне. Якщо ти маєш не ті погляди, то це у тебе будуть проблеми з навчанням, будуть проблеми з отриманням медичних послуг, в сфері зайнятості. І так, з таких змін, яких ми спостерігаємо, це також росте закономірне розчарування людей, які активно виступали проти анексії Криму і все ж таки там лишилися сам на сам з окупантами. Внаслідок ізоляціоністської політики вони не відчувають підтримки від материкової України. І звучать такі доволі болісні нотки, що ну, ми дійсно тут одні лишилися, і Крим не в порядку денному навіть на українських телеканалах.
Ось щодо репресій з боку окупаційної влади. Давайте прояснимо, хто під, підпадає під ці репресії, за що, за які провини кримчани наражаються на небезпеку.
Є три групи людей, які автоматично потрапляють в зону ризику. Перша група – це, звичайно, ті, які не підтримують анексію Криму. Спеціально для них, ну і не тільки, в травні дві тисячі чотирнадцятого року Кримінальний кодекс Російської Федерації поповнився новим складом злочину за публічні заклики до порушення територіальної цілісності Російської Федерації. Саме за цією статтею зараз сидить звичайна людина, власник школи іноземних мов Юрій Ільченко, тільки за те, що він написав пост в Фейсбуці з критикою дій Росії стосовно Криму. Друга група людей – це
Тобто пост в Фейсбуці, в Фейсбуці, перепрошую,
став реальною підставою, що людина другий рік сидить за ґратами і їй, їй загрожує чотири роки позбавлення волі. І в Російській Федерації вже були прецеденти реального позбавлення волі за аналогічні пости в Фейсбуці. Я можу згадати справу Рафіса Кашапова, три роки отримав в Татарстані. Друга група – це представники кримсько-татарського народу, взагалом весь кримсько-татарський народ як організований суб'єкт. І зараз можна перераховувати дуже багато різних видів, з якими переслідувань, з якими зіштовхнулися кримські татари, як з позаправові методи, це насильницьке зникнення, це вбивства. Да? От ми нещодавно згадували Решата Аметова, загиблого і за, і закатованого кримського татарина. Це побиття, це катування Ф С Б. От не, не так давно випадок з Енвером Крошем за відмову співпрацювати з спеціальними службами, його катували електричним струмом. Також це використання юридичних механізмів, таких як порушення фабрикованих кримінальних справ, справа двадцять шостого лютого, про які проходить Ахтем Чийгоз, Алі Асанов, Мустафа Дегерменджи. Це постійні обшуки, це допити, це профілактичні бесіди. І третя група ризику – це угу.
давайте почекайте, ось щодо кримських татар. Якщо так глобально брати, в чому їх провина, у чому проблема з кримськими татарами?
їхня вина, на думку окупаційної влади, ну і Російської Федерації, в тому, що вони є самоорганізованим суб'єктом, це спільнота зі своїм представницьким органом, як корінне населення Криму, яка не підтримує анексію, більше того, знайшла в собі зухвалість, да, на їхню думку, мирним способом виступати проти цього факту і проводити політику, що ми з цим не змиримося.
Ну, корінне населення Криму, все вірно.
І от останнє, до речі, я не треба, напевно, на цьому звернути особливу увагу, третього березня розпочалося слухання по позову самопроголошеного прокурора Криму по, по взагалі забороні діяльності Меджлісу. І очікується, що така заборона буде. Аналогічні рішення вже були апробовані, винесені на Кавказі і в інших частинах Російської Федерації. І насправді це абсолютно нова сторінка в історії Криму, тому що це не просто перекреслення представницького органу корінного народу, за антитерористичним і антиекстремістським російським законодавством це автоматично тягне цілий шлейф негативних наслідків. По-перше, заборона кримсько-татарської символіки, бо саме її використовує Меджліс. Заборона кримінально карана. Друге, це заборона згадок в пресі під загрозою кримінальної відповідальності, навіть згадки про Меджліс. І третє, будь-яка людина, яка е, має якісь зв'язки, явні чи, чи приписувані їй з Меджлісом, може отримати реальний тюремний термін від п'яти до двадцяти років позбавлення волі або пожиттєве за участь у терористичній організації.
Правильно я розумію, що з Меджлісу роблять фактично терористичну організацію?
Так. З Меджлісу роблять терористичну організацію, а з кримських татар роблять образ терористів. І це означає, що будь-який представник кримських татар може бути посаджений абсолютно реально. Чому? Бо алгоритм наступний. Не треба доводити, що людина хотіла вчинити якісь незаконні дії, не треба знаходити у неї підкинути вибухівку або щось. Судове засідання, засекречений свідок, от як в справі Олександра Костенко, некий Стьопа, говорить: я боюся сказати своє прізвище, ім'я, але я точно знаю, що ось ця людина є е, учасником терористичної організації, Меджліс має з нею зв'язки. Автоматично людина позбавляється волі за рішенням суду, яке дуже легко спрогнозувати. І це робить потенційно будь-кого жертвою такого інструменту репресій. Ну, а хто з кримських татар не має зв'язків з представницьким органом кримських татар? Це важко уявити. Тому це абсолютно нова сторінка в історії окупаційного Криму, і шкода, що міжнародна спільнота пропорційно не реагує так би, як би мала, на погіршення ситуації з правами людини, які ми спостерігаємо. Ну і третя група, щоб закінчити, це будь-які люди, які реалізовують свої громадянські і політичні права, незалежно від поглядів. Я вже згадувала, що російське законодавство, воно репресивне, і рано чи пізно це вдарить навіть по тим, хто думали, що по ним це ніколи не вдарить.
Цікаво. А щодо внутрішньо переміщених осіб, щодо кримчан, які вирішили переїхати на материкову територію, з якими територію України, з якими проблемами стикаються вони? Чи є така інформація?
Є інформація, є партнерські ініціативи, які займаються проблемою вимушених переселенців. Із Криму офіційно їх зараз нараховується двадцять одна тисяча вісімсот чоловік приблизно. Вони стикаються з всіма прелістями нашої бюрократичної машини, яка дещо, звичайно, під тиском волонтерських і міжнародних організацій намагалася пристосувати і мати якесь людське обличчя, але ще далеко від ідеалу. Це і проблеми із отриманням статусу, і незаконна практика перевірок, яка заборонена законом, дискримінаційна абсолютно, але має місце за даними Офісу уповноваженого по різним регіонам. Це проблеми з працевлаштуванням, з отриманням житла. Ну, от, можна собі уявити, от поставити будь-якій людині себе на місце, що от в неї є день, да, наприклад, щоб зібрати найдорожче, вона виїжджає в іншу область і там має облаштуватися от як може. Плюс ми можемо згадати, що велика проблема зі статками банківськими саме у, у кримських переселенців. Вони то визнавалися то не резидентами, то резидентами, зараз ідуть судові справи. Ну і загалом, на мою думку, якщо українська держава в силу об'єктивних обставин, а так, на жаль, є, не може захистити людей, які знаходяться на території окупованого Криму, то вона просто зобов'язана зробити всі умови для тих людей, які тікають від того жахіття, яке там відбувається.
А як щодо людей, які повинні постійно навідуватись до Криму, які перешкоди чекають їх на адмінкордоні та у самому Криму?
Ну, вони можуть зіштовхнутися і точно зіштовхнутися з різними недоліками процедури проходження, в тому числі і з боку українських прикордонників, да, є різні випадки, які не роблять честі українським органам влади. Але, звичайно, це ще залежить від категорії людини, яка, яка проходить. І тому що загалом треба говорити відверто, людям громадсько активним в Крим їздити дуже небезпечно. Це завжди, ну, треба розуміти, що це власна відповідальність. Наприклад, коли Євромайдан СОС в грудні дві тисячі п'ятнадцятого року відправляв мобільну групу в умовах секретності, ми намагалися продумати всі правила безпеки, але ми зрозуміли, що може бути все, що завгодно, може бути кримська самооборона, затримка Ф С Б, тільки за те, що люди приїхали подивитися і зібрати інформацію, а що ж насправді відбувається. І дивлячись на кримінальні справи, які порушені, наприклад, і за якими Олександр Костенко вже отримав реальний вирок, то можна собі зробити алегорію. Будь-яка людина, яка приймала участь в Євромайдані, да, і є якісь докази, що він дійсно, ця людина там була, може бути засуджена за участь в Євромайдані. Вже є перший прецедент, справа Костенко, який нібито кинув камінь з мотивів ідеологічної ненависті в працівника українських правоохоронних органів. Абсолютно правовий сюрреалізм. Все відбувалося на території України, якщо відбувалося. Немає там ні громадян Росії, ні, ні взагалі ніякого інтересу. Але Росії треба засудити Майдан як явище. І от хто може стати наступною жертвою от цього, просто як інструментом засудження, невідомо.
Хто завгодно, фактично.
Хто завгодно.
Олександр, в нас залишається дуже мало часу, тому швидке таке запитання. Чи можливо, на вашу думку, швидке повернення Криму до України?
Ну, <laughs> знаєте, простих відповідей на складне питання не існує.
Неможливо швидкого, але можливе, і я вірю, що це станеться. Але для того, щоб це стало якомога швидше і безболісніше, без драматичних наслідків, саме українська держава має продумати стратегію, як воно має бути. Я не бачу, на жаль, зараз в української держави ні повноцінної стратегії по захисту прав людей, які лишилися сам на сам з окупантами, ні стратегії, а як ми будемо поводитися з окупованим Кримом через рік, через п'ять, через десять, і взагалі які шляхи ми бачимо для його повернення.
Дуже вам дякую. А телеглядачам нагадаю, що сьогодні у нас в гостях була голова правління ГО «Центр громадянських свобод» Олександра Матвійчук. У студії для вас працював Іван Голуб. Це була програма «Тема дня». До наступних зустрічей.